Так, а зараз, діточки, ми пропонуємо вашій увазі таке завдання. Нам потрібно визначити коефіцієнт корисної дії сухого спирту. Для цього ми склали установку, яку ви бачите перед нами, налили 100 грам води у мензурочку, поставили термометра і маємо побачити, яка температура водички на термометрі. Так, звернули увагу і побачили, що там 15 градусів. Значить, температура холодної води 15 градусів. Далі ми взяли спирт сухий, зрівноважили терези і поклали цей спирт на шальку терезів. Маємо ми спалити 2 грами спирту. Для того, щоб ми не помилилися, переважуємо шальку терезів із спиртом на 2 грами. Ось бачите, тоді, коли піднімляться терези, в рівновазі будуть, тоді ми будемо знати, що в нас вигоріло рівно 2 грами спирту. І так, запалюємо сухий спирт. Так, вже бачите, як спирт вийняли, то шалька терезів не зрівноважена. Так, поправимо так, щоб по максимуму якнайбільше вогню потрапляло на пробірочку. І чекаємо. Чекаємо, поки шальки терезів не зрівноважаться. От намагаємося зробити так, щоб найбільша кількість тепла попадала на нашу мензурочку. Шальки терезів зупинилися. Забираємо вогонь. Забираємо вогонь і дивимося на температуру нашої водички. Все. Дякую за увагу. Відеодослід ви побачили. Наше завдання — розв'язати задачу. Визначити коефіцієнт корисної дії пальника, який із сухого спирту.